У день пам'яті святої великомучениці Анастасії Римлянки у Свято-Анастасіївському жіночому монастирі міста Житомир відзначили престольне свято, у якому взяв участь секретар предстоятеля Української православної церкви архієпископ Переяслав-Хмельницький Вишневський Олександр. Подробиці від наших кореспондентів.
У переддень свята в монастирському храмі було відслужене всенічне бдіння з читанням акафісту святій великомучениці Анастасії Римлянки. Для Житомира цей день особливий, адже свята Анастасія була повсякчасною покровителькою і заступницею міста.
Слава Богу, что есть такие места, что есть такая матушка наша, Царствие Небесное, Рафаила, молитвами которой все это у нас сейчас есть. Слава Богу за все.
Тому для нас це не тільки для нас, для всієї України, мабуть, це є великим святом.
Монастирське життя почалося на території занедбаного санаторію, розташованого на околиці Житомира у 1999 році. Тут трудами насельниць з'явився перший храм в ім'я преподобного Сергія Радонезького, а споруди санаторію набувають рис церковної архітектури, зводяться нові корпуси. Найголовнішим є будівництво собору на честь мучениці Анастасії Римлянки з приділом преподобного Серафима Саровського.
Хотілося б якось більшого, навірно, вміщення храму, вміщення людей. Але ж я думаю, що літургія звершилася, молебень був на дворі, все з Божою допомогою состоялося.
Після святкового молебна духовенство разом із прихожанами рушили хресною ходою до монастирського цвинтара, де була відправлена заупокійна літія за основателькою цієї обителі – схимонахиною Рафаїлою.
Отже, можна вважати це всежитомирським, всеєпархіальним святом, на яке і прибули ми сьогодні, щоб в євхаристичному спілкуванні і з матушкою ігуменою настоятелькою цього монастиря, яка сьогодні, до речі, відзначає ще й свій день народження, і день народження обителі, яка є освячуючим моментом для всієї Житомирщини, являється джерелом і колодцем, до якого всі йдуть, щоб почерпнути благодаті від тих таїнств, які тут звершуються.
Наостанок секретар предстоятеля Української православної церкви архієпископ Олександр передав присутнім благословення та привітання від блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України.